Якщо зараз, коротше, підсумуємо, якщо зараз не будь дотичним до війни в Україні ніяк допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як і де допомагати, на жаль. Тому б я дуже радив всім включитися, наскільки це можливо. Якщо навіть дитина ваша намалює малюнок там в ЗСУ відправить, це теж підтримка, це теж допомога. Це ж мова не тільки про бабки і про гроші. Пісню можна написати там військовим і так далі. Трошечки, може, у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей, особливо тих, хто за кордоном, і я в тому числі за кордоном, я спілкуюся з людьми, я бачу, як це відбувається, переросло відношення як до АТО. І я про це боявся, я людям про це казав на самому початку війни, що я боюсь, що буде так, як за АТО, що десь там щось там робиться і так далі. І от якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, то все дуже швидко може закінчитися, на жаль. І ви ж самі бачите, як воно могло бути, і як люди, сплотившись на початку війни, відвернули агресора. Ніхто не очікував, що будуть черги в воєнкоматі, що люди будуть стільки допомоги вести, що останні гроші видавати і так далі. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку. Але це має бути вибір кожного. Бо з часом може просто не бути країни. На жаль, отак.